Так, друзі, колеги, всім привіт. Значить, що сьогодні? Сьогодні в нас на дворі йдуть дощі. Вже третій день. Три дня йде, день нема. Три дня йде, день нема. Кукурудза у нас посіяна, все в принципі чітко, що лишилося в мене тільки суданка посіяти. На даний час, поки йдуть дожді, роботи такої немає, якби на, для трактора. Хочу зняти форсунки. Хочу зняти форсунки і віддати їх на стенд. Як мінімум подивитися, що де показує і що де не працює. Як на мене, не працює ось ця форсунка і ось ця форсунка. Нема такого тиску, як повинен бути навіть на відчуття. Не знаю, попробую. І зніму заодно й паливну, подивлюся, що виливає. Є можливість, є час, віддамо, подивимося. Можливо, той та цокотня й уйде. В принципі, покажу, що буде після того, як зробимо її. Поки що знімаємо. Так, а ну дивіться, достав я форсунки. І на кожному розпилителі, а ну фокусируйся. Ось така хрень. Як на мене, ця форсунка не працювала так, як треба. Це як мінімум. І не розпиляла це точно. Є там отвори манюні, но я не думаю, що вона розпиляла так, як потрібно. Як на мене, це перша причина. Так. Зараз ще знімемо паливну. Ну що, колеги, забрав я паливну з ремонту і зробив форсунки. Почнемо спочатку по форсунках. Яка це десь випав. Дун-дун-дун. Це прикольно, звісно. А ні, все перша, значить друга стета. Значить так. Поміняли розпилителі. О, ось так вони виглядають. Новенькі, все. Дві форсунки не працювало. Не працювала четверта. Не працювала четверта і не працювала друга. В принципі, на відчуття по трубках так же само було. Так, тут треба, мабуть, буде зняти, поміняти кільце. Тут в мене все трошки засране. Так, по відрегулювали Скільки там, по-моєму, п'ятдесят чи сто п'ятдесят, не пам'ятаю вже. Я присутствував при ремонті п'ятдесят п'ять, да, по-моєму, да. При п'ятдесяти п'яти йде розпил, розпил хороший. Так. О, блін, наверно, треба буде прокладочку рубати. Думаю, що треба буде, порвалося. По, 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 по паливній. Перше, що ми, коли ми зняли кришку, коли ми зняли кришку, всередині був оцей розбіг на грузиках. Дуже великий люфт був, все калатало. Поміняли ремкомплект, заміняли оті, хто знає, резину від демпфера. Люфт убрали. Далі. Е, шайба, яка вставляється на вал, яка прижимає підшипник. На ній була виробітка. І ця шайба ходила туди-сюди. Шайбу ми підварили чуть-чуть, пропиляв напільником, поставив, зафіксував, все мертво. Далі, зверху на цій кришці, де пружина регулятор стоїть, оця планочка, яка рухає, рухає рейку, на планочці в отворах виробітка, пальчики виробітка. Зробили пальчика з клапана, одного поставили нового. Так, по, по цій частині паливної, в принципі, все. Е, далі, плунжерні пари. А, не тримав ще клапан ось цей. Кстати, де він? Що, випав, що? Блін, він, напевно, десь випав. Треба подивитися, де. Е, не тримали плунжерні пари. Е, клапана, вибачаюсь. Оцей клапан не тримав. Е, поміняли пружинку, в принципі, все повинно працювати. Далі. По плунжерних парах. Замінили нові. Но є один момент, коли ми взяли нову плунжерну пару, вона заклинила сама по собі. Просто заклинила і все. Ми її просто намочили в солярці, поставили, вона постояла трошки, і ми її вже не змогли. Вона підклинювала так, ніби там непонятно, що було. Ось така якість зараз запчастин. Блін, напевно, клапанок цей випав, йо-моє. Чи він там? А, ні, він всередині. Це що ти просто штуцер включився, я вже аж злякався, що я його загубив десь. Клапан тут стоїть всерединці. Так. Поставили нові шайбочки. Кругом нові прокладочки, ремкомплект, все як полагається. Там під плунжерами теж нові кільця оці уплотнительні поставили. Е, закріплю фотографії, як було, коли ми кинули її на стенд, скільки вона виливала, і після того, як відрегулювали. В принципі, там різниця по показниках невелика. Але е, по тисках, які видавали, навіть по трубках було видно, що тиски різні. Коли поставили нові плунжера, звісно, воно все більш-менш працює. Так, ну що, зараз я встановлю все назад. Я думаю, що запустимо, подивимося, як воно буде працювати і чи буде ота цокотня стояти далі.
Все, я складу, в принципі, показувати не буду, нічого важкого нема. Єдине, що ось тут я зняв оці, оцю кришку, де мотогодини, для того, щоб попасти правильно в шайбу, чи шестерню, шайбу. І вона просто не вперлася, а щоб бути впевненим, що вона засіла, бо кажуть, що в цьому бувають проблеми. І, напевно, що зараз відкрутю цього штуцерка і поміняю там колечко, щоб піджати, щоб не капало там масло ніде. Все, я складу, потім покажу. А, ще момент. Е, штуцера. Ось так люди роблять штуцера собі. На обратку. Дінь-дінь. Тільки як це вони сюди? Бляха. Капець, щось я ніфіга не поняв. Щось я мірав, мірав на обратку, крутив, крутив. Ну, наверно, я прогадав, не ті штуцера взяв. Ну ладно, то таке. Так, а, ось оцей вона підходить. Обратка. А цей, напевно, що ні. А цей ні. От є моє. Ладно. То, в принципі, вже таке. Хорошо. Складаємо і там буде видно.
Ти мене не чути, блядь, щоб.
Так, ну що, колеги, все встановив. Все на місці, прокачав солярку. Ніби непогано. Значить, дивіться, момент по солярі. В кого так, можливо, не так. Ось це я викинув з цього фільтра відстійника. Наверно, я впоров глупость, коли в мене був знятий бак, що я його не помив всередині. А ну, буде видно, наверно, не буде. Зараз я присвітю. Я відкрив, закрив крана. І в мене ось такий осад знов появився. Ось така кака, яка мені не подобається. Наверно, там щось трохи є мусору. Ну нічого, ця штука, оця штука, вона дуже потрібна. Так, хто всядеться, то не страшно. Е, і фільтр, звісно. Зараз він відфільтрує. Я думаю, що нічого страшного не буде. Так, тому що в мене солярка пішла через насос на фільтр. Ну, так як потрібно. Не зразу що напряму в топливну. Ну що, пробуємо запускатися. Перший запуск з, з відремонтованою топленою. Пробуємо.
Прокачав солярку, розвоздушив, всі форсунки чихають. О, тепер можна запускати. Так, дивіться, робота зовсім не така, як була. Зовсім. Так, значить, дивіться. Оцей звук, казав один мені мужик. Камера не робить. Мені подобається, каже, як він рохкає. Я вже теж почув, як він рохкає. Раніше він так не працював. Це на дуже малих оборотах холостих. Зараз покажу з другої сторони. О, там сонце. Я думаю, що чути, так? Да? Є, бляха, трошки димок. Раніше димка не було такого.
Рох, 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 рох. Да, ну є трохи бляха диму. Я не знаю чого. Де це я бачу? Ото, да? Воно видно буде. Можливо, воно щось поміняється. Так, тепер до вами на оборотах. Так, а саме головне, нема оцеї сокотні тут. Не клацає він так, як клацав. Зараз ще в кабіні послухаю. І дивіться, якось шланга на паливо. Мінімальні оберти, і він не глохне. Так як раніше мене скинув сюди, він вже глох. Так, ну все. В принципі, все. Я більше ніж задоволений. Єдине, мені чомусь не подобається, як ця шланга смикається. Це воно так повинно бути чи ні? Тут нормально, тут чути, тут чути, тут чути.
Чому ця шланга дуже смикається? Вона так не смикалась раніше. Це ж подача на фільтр, так? Може, я ще відкрию бак та побачу більше. Так, ну що. Кому сподобалось відео, з вас лайк. Кому подобається робота мого юмзика, з вас також лайк. Напишіть в коментарях, в кого скільки виливає паливна за одну хвилину. І в кого як працює форсунка, при якому тискові. Ну, звук, звісно, відрізняється. Набагато відрізняється, як був раніше. Взагалі, тихіше, набагато тихіше став робити. А якщо отак, то все. Як на мене, він набагато краще. Людині, яка робила паливну, дякую. Зробив якісно і відповідально. Все, всім бувайте здорові, всім па-па-па-па. Так, хто пам'ятає, як було в кабіні, було чути цей цокот, коли даєш газу. Значить, дивіться, зараз холості, на холостих. Даємо газу. Нема. Ось так легенько робить. На холостих взагалі чітко. Рох, рох, рох. Ой, я вже теж цей звук полюбив. Коротше, добре. Значить, причина була все-таки в форсунках і в паливній. За ота цокотня, а не так, як там писали, що гупає, достає. Ну не може, воно не доставало. Не доставало і почало доставати. Ну, якось так. Так, значить, дивіться. Оцей звук, казав один мені мужик. Що це камера не робить? Мені подобається, каже, як він рохкає. Я вже теж почув, як він рохкає. Раніше він так не працював. Це на дуже малих оборотах холостих. Зараз покажу з другої сторони. Ну там сонце. Я думаю, що чути, так? Да? Є, бляха, трошки димок. Раніше димка не було такого.
Рох, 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 рох. Да, ну є трохи бляха диму. Я не знаю чого. Де це я бачу? То, да? Воно видно буде. Можливо, воно щось поміняється. Так, тепер давай на оборотах. Так, а саме головне, нема оцеї сокотні тут. Не клацає він так, як клацав. Зараз ще в кабіні послухаю. І дивіться, як ось шланга на паливо. Мінімальні оберти, і він не глохне. Так як раніше мене скинув сюди, він вже глох. Так, ну все. В принципі, все. Я більше ніж задоволений. Єдине, мені чомусь не подобається, як ця шланга смикається. Це воно так повинно бути чи ні? Тут нормально, тут чути, тут чути, тут чути.
Чому цього шланга дуже смикається? Вона так не смикалась раніше. Це ж подача на фільтр, так? Може, я ще відкрию бак та побачу більше. Так, ну що. Кому сподобалось відео, з вас лайк. Кому подобається робота мого юмзика, з вас також лайк. Напишіть в коментарях, в кого скільки виливає паливна за одну хвилину. І в кого як працює форсунка, при якому тискові. Ну, звук, звісно, відрізняється. Набагато відрізняється, як був раніше. Взагалі, тихіше, набагато тихіше став робити. А якщо отак, то все. Як на мене, він набагато краще. Людині, яка робила паливну, дякую. Зробив якісно і відповідально. Все, всім бувайте здорові, всім па-па-па-па.